Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Коли я записав відео про вбивство Ірини Заруцької та про імітацію співчуття від нашої влади, то дехто в коментарях написав, що Єрмак намагається заскочити в останній вагон цієї трагедії, попіаритися, а не співчуває. Це правда, бо інакше не сталася ганьба за тим, що батька загиблої не випустили з України, пише Борислав Береза. Батько Ірини Заруцької, яку вбили у США, не зміг бути присутнім на її похороні в Шарлотті, штат Північна Кароліна, через правила, що забороняють чоловікам призовного віку залишати Україну. Про це повідомляє Daily Mail. Тобто батько вбитої у США української біженки не зміг приїхати на похорон доньки, оскільки він призовного віку і йому не надали дозвіл на виїзд навіть на поховання власної доньки. Так, близькі до Зеленського та Єрмака чоловіки призовного віку постійно їздять за кордон, а от всі інші тепер про це пишуть на Заході та цією історією ілюструють не лише ставлення влади до українців, а й б'ють по репутації країни, але ОПшці це байдуже. Цинічні монозбродні нелюди, зазначив Береза. Про це говорив і Гончаренко. Батька вбитої у США українки не пустили на похорон до своєї доньки, бо він призовного віку. Про це пишуть британські ЗМІ. Це просто якийсь капець. Неможливо уявити, що переживає батько, чию дитину вбили на іншому кінці світу. Це потрапило у всі світові новини, а його не пускають навіть попрощатися з власною донькою. При тому, що кордон відкритий для всіх своїх, але закритий для людей. Кордон має бути відкритим. Всі повинні мати рівні права. Я подав законопроект про можливість виїзду для всіх. Це жесть потрібно припиняти. Офісне мишення пише, що на похорон українки прийшло дуже і дуже багато американців. Матір ридала, а батька дійсно не пустили. Весь світ обурив цей вчинок влади. Потрібно міняти пріоритети щодо перетину кордону, адже виглядає це максимально цинічно. Тітка Ірини стверджує, що мати Ірини перебуває в шоковому стані і сильно залякана після трагедії. Родина потребує часу та простору, щоб пережити горе, і не розуміє, чому не могли відпустити чоловіка, хоча б аби він побув і підтримав свою дружину і попрощався із донькою. А ось що пишуть західні ЗМІ. Батько вбитої у США Ірини Заруцької пропустив похорон доньки, бо його не випустили з України через чинну заборону влади на виїзд, зазначають у Нью-Йорк Пост. Як повідомляє видання, те, що батько не зміг приїхати на похорон, завдало сім'ї ще одного болю. Зазначається, що батько Ірини Заруцької живе в Україні і підпадає під призов, через що він не зміг залишити країну. Він був змушений залишитися, він не приїхав на похорон, сказав сусід сім'ї у Шарлотті. Вони переживають це дуже важко, додав він, пояснивши, що мати, молодий брат і сестра Ірини Заруцької живуть у США. Некролог про Заруцьку похорону описував її як талановиту художницю, яка мріяла стати асистенткою ветеринара. Вона щедро ділилася своєю творчістю, дарувала рідним і друзям свої роботи. Вона любила ліпку та дизайн унікального еклектичного одягу, що відображав її яскравий дух. І йшлося у некрологу. Ірина пам'ятатиметься за її Доброту, креативність і незгладиме враження, яке вона залишала у всіх, кого зустрічала, продовжувалося в ньому. Її відсутність залишає глибоку порожнечу, але її дух назавжди житиме у серцях тих, хто її любив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.